Олесь Гончар «Слово як зброя». Нова стрічка про нашого земляка, яку побачила вся Європа. Прем'єра фільму дніпровської режисерки Катерини Стрельченко мала відбутися ще двадцять четвертого лютого. Втім, через повномасштабне вторгнення показ довелося відкласти. У квітні режисерка вирушила зі стрічкою у тур Європою. Покази пройшли у п'ятнадцяти країнах світу. Європейський тур організували задля підтримки наших військових. Після повернення в Україну довгоочікуваний фільм нарешті побачили і у Дніпрі. Тож сьогодні до нас у студію завітала режисерка стрічки Олесь Гончар «Слово як зброя». Вітаю вас, пані Катерина.
Доброго дня.
А, ну, спочатку про запитання. Звичайно, нам завжди хочеться дізнатися, з чого все починається. Звідки у вас взагалі виникла ідея і чому героєм ви обрали саме Олеся Гончара?
Ну, передусім, тому що він народився в нашому місті. Е, щоправда, його майже одразу забрала до себе бабуся після смерті матері. І часто він взагалі казав, що він народився на Полтавщині, але це не так. Йому було три роки, мама померла, і бабуся його забрала до себе, але з Дніпром його багато що пов'язує. Він потім повернувся після полону в Дніпро, він написав тут важливі твори, тут жила його сестра, і тут зустрів він кохання всього свого життя, Валентину Данилівну, вчився в нашому університеті, який зараз носить його ім'я. Плюс для мене дуже було важливо, от я в ньому побачила такого борця за незалежність, і він мені трохи нагадав мого дідуся, який був репресований в тридцять сьомому році, теж такий інтелігентний, стриманий, вихований, і якось от щось таке для мене знайоме промайнуло в цьому образі письменника.
Скажіть, Катерина, ну це документальна стрічка.
Так, так.
Вона розповідає про життя Олеся Гончара, чи тут поряд розвивається якась інша історія?
Так, дуже правильне запитання. Ні, тут далеко не тільки історія Олеся Гончара, хоча вона йде такою червоною стрічкою через увесь фільм. Тут, в принципі, вся історія боротьби за незалежну Україну, починаючи з, з Голодомора, тут і боротьба нашої інтелігенції, які відстоювали права мови, культури, тут і події Другої світової війни, через які пройшов Олесь Гончар, тут революція на граниті. Тобто його життя проходить на тлі дуже важливих історичних подій для України. І ви абсолютно вірно сказали, немає сенсу братися взагалі за тему, як, якщо тебе не захоплює твій герой. Якщо е, він тебе не надихає, фільму хорошого не буде. От мене Олесь Гончар надихнув і дуже сильно, не тільки мене. Взагалі я зрозуміла, що я мало що знала про життя цього видатного письменника, а сперлися ми в першу чергу на його щоденники, які він вів усе своє життя. І на основі цих щоденників була створена унікальна моновистава, її зіграв Головний герой, ну і, в принципі, єдиний актор, це Олег Олексішин, це актор театра Шевченка. От йому прийшлось вивчити величезну кількість тексту. Ми йому не дозволяли жодного слова змінити, тому що це, це Олесь Гончар, так має бути. От як він сказав, так він і розказував. І йому прийшлось прожити, по суті, життям Олеся Гончара. Він завжди каже, це дуже інтимний такі моменти. І він говорить і про перше кохання, і про свої переживання, і мрії, а інколи це і ненависть. Тобто такий складний психологічний хід.
Цю стрічку вперше побачили за кордоном у Європі.
Так.
Е, і саме в той момент, коли в нашій країні відбуваються, продовжують відбуватися страшні події. І ось вона була як ще одним знаком оклику про те, які люди тут живуть, з чим стикаємося ми і за що ми боремося.
Так.
Скажіть, як взагалі європейська публіка реагувала на цей фільм?
Угу. Так, е, мені насправді дуже цікаво було подивитися на реакцію іноземних глядачів. Е, з українцями все складалося прекрасно, вони емоційно реагували, дуже підтримували, плакали, але я завжди задавала запитання, от після перегляду стрічки зверталася до залу і зверталася до іноземців і запитувала, що нового ви дізналися про Україну, що ви вже знали, чи ви щось чули про Олеся Гончара? І майже всі казали, що ми геть нічого не знали про Україну до цього, ми хотіли б щось прочитати, але не завжди, не в усіх країнах була можливість взагалі знайти твори.
Переклад Гончара.
Да, переклад, так, і це, до речі, теж великий мінус, над цим треба працювати, тому що зараз дуже велика зацікавленість історією України і видатними особистостями. І а, я переживала, стрічка не була адаптована під іноземця, іноземців, тому що багато персоналів, багато тексту, глядачу постійно приходилось дивитися на субтитри, які ми змінювали в залежності від країни. Але даремно я переживала, вони все розуміли, підтримували. І в Парижі взагалі до мене підійшов парижанин і сказав, я тепер розумію, чому українці так відчайдушно борються за свою свободу. Це було дуже зворушливо, насправді. І тур неймовірний. Ми не планували, що буде так багато країн. Він би і надалі продовжувався. Ми два місяці були в подорожах, але просто закінчились сили емоційні. Ще ми не могли б доїхати до тієї ж Норвегії, в Австрію запрошувала, втретє показати в Берліні. Ось, але ми зупинили.
Ну, треба було відкрити друге дихання і для цього накопичити сили. Ви побували, між іншим, у п'ятнадцяти країнах європейських, так?
Так, так, чотирнадцять або п'ятнадцять, загалом їх, да, здається, сімнадцять, я ніяк не зберуся, не перерахую їх всіх. А в Вікіпедії є про нас інформація, про цей тур, взагалі про фільм, про стрічку.
Ми почали зі Словаччини, потім Чехія, Польща, Литва, Грузія, Нідерланди.
Але вони просто розповідали про життя і історію нашої країни через особистість Олеся Гончара.
Так.
Ви поїхали з місією зібрати для наших військових гроші. Чи вдалося вам досягти цієї мети?
Так, ми зібрали трохи більше десяти тисяч євро, придбали три джипи. З самого початку ми їх збирали для наших добровольців, третій окремий батальйон Української добровольчої армії. І, ну, я видохнула, насправді, коли ми повернулися, побачила, що так, ми можемо собі дозволити купити три автівки, і урочисто передали, передали їх хлопцям, їх перефарбували в камуфляж, і вони виконують, я сподіваюся, що все благополучно з ними, і в першу чергу з хлопцями, з нашими захисниками, виконують завдання бойові десь на сході.
Ви дуже великі молодці, але приїхали в Україну і відвідали перше ж місто, з яким пов'язане життя Олеся Гончара, це Полтава, і там був перший показ на Україні.
Дякую. Полтава. Так, так.
Якось тут вас зустрічали люди.
Ой, Полтава, я завжди до неї дуже тепло відношуся, адже саме там народився мій чоловік, оператор і режисер монтажу Дмитро Панков, і публіка нас вже знає, вже кілька стрічок ми там показували. Завжди у нас така традиція, ми презентуємо в Дніпрі, а потім показуємо в, у Полтаві. Ну, на це, в цей раз навпаки вийшло, але все одно дуже тепло, зал стоячи нам аплодував, дякували. Знову ж таки, продовжуємо збирати кошти, тепер вже на рації. А потім був показ, традиційний показ у Дніпрі. У Дніпрі вже було чотири покази насправді.
Це не перша ваша стрічка.
Так.
А, наскільки люди готові сприймати такий жанр і такий матеріал?
Ну, я не побачила від якогось такого неприйняття інформації. Були покази, де були присутні майже виключно іноземці. Так було, наприклад, в Роттердамі. Там повний зал був нідерландців, буквально три українця. В Литві були переважно іноземці. Жодного разу, я завжди слідкую, за, мені цікаво подивитися на реакцію глядача, ніхто не вийшов, не розвернувся, не пішов, всі до кінця додивилися. І потім завжди у нас після перегляду запитання, відповіді, тобто ми спілкуємось. А ще у нас була така фішка, ми з собою взяли десять примірників собору, які підписала Валентина Данилівна. Люди натхнені після фільму іноді самі казали, от якби зараз було щось пов'язане з, безпосередньо з головним героєм фільму. І от так вийшло в Женеві, в Швейцарії. Ми не збиралися проводити аукціон, вирішили далі повести, вже у нас закінчувалися книги. Але люди нас спонукали і, і так билися за ту книгу між собою глядачі, ну, сперечалися. Ми її продали за тисячу франків, ну майже тисячу євро.
Тобто
Ну що ж, Катерина, велику справу ви робите, і хочеться побажати вам успіхів, розуміння і нових робіт. Але завжди у творчої людини, у творчого колектива є плани. І ці плани не просто зріють, а вони вже частково втілюються в життя. Поділіться, будь ласка, найближчими.
найближчими зараз не просто насправді буде знайти фінансування на наступний проєкт. Це пов'язано, звісно, з війною, але поки ми були за кордоном, до нас поступили пропозиції про копродукцію. І всі три теми від Канади, від Франції і від Грузії. Всі три теми пов'язані з Україною, з відомими особистостями. Так що є плани, надії, ми спробуємо знайти фінансування в Україні, зробити такий партнерський проєкт з однією з країн, хоча б з однією, хоча можна і всі три, три теми реалізовувати. Одна з трьох взагалі стосується безпосередньо Дніпра. Але більше розказувати не хотілося б, тому що я помітила, <laughs> що краще робити, ніж розказувати, а потім...
Краще вже з результатами знайомить публіку, аніж з планами.
Так, так, так. Так. Так.
Дякую, дякую за те, що завітали до нас у студію. Я нагадаю, що сьогодні у нас була у гостях режисерка стрічки Олесь Гончар «Слово як зброя» Катерина Стрельченко. Дякую.
Дякую вам.